Але наразі от сімдесят вісім відсотків росіянців хочуть бачити Володимира Путіна на посаді президента Росії. І після завершення його нинішнього президентського терміну, принаймні такі дані оприлюднило Левада-центр, опитування вони провели наприкінці жовтня, і лише п'ятнадцять відсотків на Росії проти терориста Путіна. І схожий, хоч і менш виражений так, сплеск такої підтримки диктатора був і після лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року. Але тут ми враховуємо те, що будь-які дослідження соціологічні, як їх називають на Росії, можуть бути просто сфабриковані, намальовані, подані так, як їм вигідно, тому що пропаганда в цій країні просто процвітає. Чи можуть бути якісь несподіванки на їхніх виборах, пане Портников? Що ви про це думаєте?
Звичайно, не можуть. По-перше, це не вибори, а плебісцит.
Не можуть.
І результати цього плебісциту ухвалюються перед виборами в адміністрації президента Росії. По-друге, я до певної міри вірю в російську соціологію. Чому ви не вірите? От є білоруська соціологія, приблизно в таких самих умовах. Більшість громадян Республіки Білорусь виступає проти війни, незважаючи на режим Лукашенка, незважаючи на те, що фактично там розчавлений протестний рух. Більшість білорусів не бажають війни. Навіть ті білоруси, які можуть зі симпатією ставитися до Росії, вони не хочуть війни проти України. Не хочуть. Не хочуть, щоб їхні військовослужбовці брали участь в цій війні. Не хочуть, щоб ця війна взагалі була. А в Росії абсолютно інша ситуація. Тому що росіяни вірять, що вони воюють за справедливість. Я знову таки кажу, дивіться на це іншими очима. Якщо для нас справедливість – це збереження української держави і подальший шлях до Європи і до нормального життя, для росіян справедливість – це повернення тих територій, які полито кров'ю російського солдата у часи Другої світової війни. Росіяни не розуміють, чому вони мають відмовлятися від територій, які були загарбані шляхом смерті тридцяти мільйонів радянських людей. І я думаю, що мова йде не тільки про Україну, мова йде і про відновлення впливу у Центральній Європі. Згадайте, що росіяни чітко казали, все новітнє озброєння, яке поставлено на території тих країн, які потрапили до російської зони впливу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, має бути виведено. Це теж буде дуже серйозна тема для розмов з Заходом. Росіяни будуть робити все можливе, щоб повернути ситуацію до травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до домовленостей Йосипа Сталіна, Франкліна Рузвельта і Вінстона Черчилля. Вони готові заплатити за це будь-яку ціну, бо вони вважають, що якщо інакше, вони зрадять пам'ять свого загиблого дідуся, прадіда. Вони загаблять, зрадять пам'ять всіх тих, хто гинув на фронтах, коли радянські маршали мільйонами гнали на німецькі автомати радянських солдатів. Це їхня релігія.
І саме ця релігія допомогла їм стати агресивною імперією. Саме ця релігія, за великим рахунком, дозволила їм перемогти у Другій світовій війні і, до речі, врятувати Сполучені Штати і Велику Британію, тому що Сполучені Штати і Велика Британія не хотіли десятки мільйонів своїх громадян класти на війні у Німеччині. Це готові були робити тільки радянські люди, тому що їх ніхто не питав, тому що їх просто знищували як гарматне м'ясо, так як зараз Путін знищує росіян. Так що, якщо ви подивитеся на російське розуміння справедливості, ви зрозумієте, що доти, доки Путін буде воювати за землі колишнього Радянського Союзу, він буде популярною людиною серед більшості своїх співвітчизників, і він увійде в історію як один з найбільших російських героїв, щоб не було.
Скажіть, будь ласка, повертаючись от до вчорашньої заяви Джозефа Байдена про те, що якщо не витримає Україна, то доведеться воювати американським е, солдатам уже з Російською Федерацією. Тут питання, знову ж таки, ви, ви зачепили тему сорок п'ятого року, коли е, Сталін домовлявся з Черчиллем, з Рузвельтом. А от чи є зараз на іншій стороні, на стороні Заходу, настільки е, сильні політики, які справді можуть сприйняти всерйоз ті слова Джозефа Байдена? Тому що все ж е, складається враження, ну навіть якщо подивитися на вибори е, у Словаччині, що м, недооцінюють у Європі е, загрозу повторення Варшавського, Варшавської угоди і, і всього, що було у сорок п'ятому році, коли...
У Європі все ж таки завжди готувалися до ядерної війни. І у Європі не вірять в те, що ця ядерна війна можлива, тому що ми розуміємо, що будь-який конфлікт Росії з НАТО – це застосування ядерної зброї. І з цієї точки зору європейці можуть почувати себе безпечно. Але тут є інше питання. А що буде, якщо наступна війна буде не ядерною? Ми ж не знаємо, що відбуватиметься найближчими роками. От, скажімо, уявимо собі, що війна Росії проти України призведе все ж таки до, до, до застосування ядерної зброї проти неядерної держави. Зараз у Росії немає необхідності це робити. Вона може вважати, що вона і так поступово виснажує Україну без всякого ризику, крапля за краплею. І за великим рахунком, якщо війна там продовжиться п'ять чи десять років, Україна все одно загине. Чого ризикувати ядерним вибухом? Але якщо ситуація буде якось інакше розвиватися, що ми знаємо про те, як Захід буде відповідати на таку загрозу? А якщо буде якісь гібридні дії по країнах НАТО? Гібридні, без оголошення війни. От те, що Росія і Білорусь весь час намагаються там спробувати зробити, з... імпровізувати мігрантську війну на кордонах спочатку Польщі, тепер Фінляндії, ще щось вигадають. Наскільки взагалі Захід буде готовий відповідати? Як далеко може зайти Москва у своїй демонстрації безпомічності Заходу? Я не знаю. Це все питання на майбутнє. В принципі, якщо ми з вами знову-таки, повторюю, говоримо, що, а ми любимо це говорити, що якщо ми впадемо, то наступною будуть країни НАТО, то ми тоді втрачаємо логіку. А ми чого тоді премося в це НАТО? Ну, то яка різниця? Значить, якщо ми навіть потрапимо до НАТО, все одно будемо воювати з Росією, з ядерною державою, причому у першій черзі. Українські міста стануть першими, тоді, на які впадуть російські ядерні бомби, тому що ми ближче. Або ми з вами все ж таки погоджуємося, що ядерна війна нам не загрожує, що ми знаходимося серед таких гібридних конфліктів і страждають від цих конфліктів насамперед ті держави, які не готові були розуміти, що таке небезпека. Адже ви помітьте, що за великим рахунком агресор нападає на слабких, на тих, хто ніколи не готувався до того, щоб дати відсіч. Україна, населення якої не готово було зрозуміти, що Росія є ворогом до дві тисячі чотирнадцятого року, а після дві тисячі чотирнадцятого, коли вже все стало ясно, готово було у дві тисячі дев'ятнадцятому проголосувати за ідею, що потрібно просто перестати стріляти. А перед великим нападом було, було у нас навіть свято національної єдності, чи як воно там у нас називалося, на честь того, що на нас ніхто не напав і не нападе. Ну, звичайно, така країна – перший об'єкт для агресії. А Гаяна, на яку зараз може напасти Венесуела, і де теж президент говорить, що ніякого, ніякої небезпеки немає, а потім виявиться, що двох третин країни і більше не існує, що це все тепер Венесуела, як на картах тепер венесуельських показано. А, вибачаюсь, коли прем'єр-міністру Ізраїля Беньяміну Нетаньяху казали, що ти робиш, навіщо ти створюєш таку атмосферу у суспільстві, це буде для наших ворогів ознакою слабкості. І все вийшло, як попереджали. Просто так він не буває. Для того, щоб почалася війна, має бути або безвідповідальна влада, як в Ізраїлі, або безвідповідальне суспільство, або і те, і інше разом. Спробуйте знайти таку країну на політичній мапі.